Вітаю вас, друзі! Москвічі продовжують скаржитись на невідомі добрі безпілотники, від яких, я цитую, тріхануло навіть федерацію.
В ту же башню попала, как встряханула даже федерацию. Даже не знаю, что нам делать теперь.
Що ж їм робити? Це дуже цікаве питання. Може, варто припинити війну проти України? Ні, треба просто не панікувати і валити з Москви.
В нашем соседском чате тоже никакой паники нету сейчас. Все спокойно, никаких истерик. Кто-то собирается, уезжает.
Жодної істерики, жодної паніки, просто доводиться тікати москвічам зі своєї столиці.
Мы тоже вообще не паникуем, просто спокойно взяли билеты и улетаем.
Чергова, але далеко не остання атака невідомих добрих безпілотників на Москву подарувала росіянам незабутні емоції. Одним дуже страшно.
Прям про беспилотник, короче, очень страшная тема, что ее прям задел беспилотником, я, короче, проснулся в холодном поту.
Окремі росіяни здогадуються, що, напевно, щоби безпілотники не літали у Москву, варто припинити усе ж таки війну проти України.
Я думаю, надо останавливать всю эту вакханалию, которую устроило наше государство, и все.
Але до більшості москвічів так нічого досі й не дійшло. Вони не дуже цікавляться цією темою, тому що вони поза політикою.
Ну, было что-то в новостях, но мы не следим особо. Ты следишь? Вот
А нам это надо?
Ну нічого, до іще дуже багатьох росіян дійде, точніше долетить, і ми їм обов'язково у цьому допоможемо. Допоможемо у тому числі і тим росіянам, які перебувають на території України. І наприкінці цього випуску буде важливе оголошення про новий збір на безпілотники. Долучайтеся.
Ну, что делать, потерпим.
Учора на Чорному морі у росіян трапилось дещо дуже неприємне.
Киевский режим осуществил попытку террористической атаки с применением трех полупогруженных безэкипажных катеров на российские гражданские транспортные суда.
Міністерство війни так званої Росії учора заявило, що начебто якісь невідомі морські дрони намагались атакувати цивільні кораблі росіян у Чорному морі, але російські пропагандисти отримали не ті методички і випадково видали правду, що атака ішла саме на військові кораблі росіян.
Сегодня ночью вооруженными силами Украины осуществлена безуспешная попытка атаковать тремя морскими безэкипажными катерами патрульных кораблей «Сергей Котов» и «Василий Быков» Черноморского флота.
Хоча насправді принципової різниці тут зрештою немає, тому що росіяни використовують і цивільні кораблі для перевезення військової техніки та боєприпасів. Головне, що безпілотники усі були знищені.
Все катера были своевременно обнаружены и уничтожены.
Чи може усе ж таки ні? Ми із вами поки не знаємо, у якому стані перебувають військові катери Російської Федерації, так званої, але учора видання «Бабель» опублікувало аудіоперехоплення розмов екіпажу одного із російських гелікоптерів, який каже про те, що є поранені та подохлі росіяни.
Сколько на борту? 200, 300 по количеству, и, может быть, 100 с посадки надо.
Радио 247-го, 1 200, 5 300.
Якщо у росіян усе в порядку, як вони кажуть, із їхніми військовими катерами, то тоді чому вони їх не показують, а тільки розповідають, що усе під контролем, вони далі продовжують виконувати свої завдання?
Сергей Котов и Василий Быков продолжают выполнять поставленные задачи.
Думаю, скоро ми будемо знати більше. А поки скажу іще декілька слів про ці російські корита. Судна Сергій Котов та Василій Биков росіяни називають часто російськими патрульними катерами, але насправді це кораблі, корвети, які мають на борту різне озброєння і у тому числі можуть нести ракети типу «Калібр». Можуть нести або несли. Побачимо. До слова, це далеко не перша атака на одне із цих корит.
Пострадавших нет. Корабль «Сергей Котов» Черноморского флота продолжает выполнение поставленных задач.
І я знаю точно, що атаки на російський флот у Чорному морі будуть тривати і надалі, а російські кораблі будуть горіти і будуть тонути, у тому числі за допомогою невідомих морських безпілотників. Так само атаки на росіян будуть тривати і у тимчасово окупованому Криму. Сьогодні у Сімферопольському районі знову пролунав гучний вибух. Учора поблизу Севастополя також щось вибухало.
Ёшкин картошкин, ну это просто капец. Ну это просто капец.
Поки іще не знаємо, що саме там палало, але судячи із розміру грибу, влучили саме туди, куди й треба. Правда, окупаційна адміністрація у тимчасово окупованому Криму знову розповідала, що насправді нічого такого не сталося. Це просто, знаєте, звичайна така ситуація, коли вибухнула трава і загорілася.
Поэтому произошел взрыв и возгорание травы.
Напевно, так само просто, тому що загорілася трава, днями було серйозно пошкоджено залізничний міст поблизу Чонгара. Про це повідомляв Генеральний штаб. Наступного дня з'явилися нові супутникові знімки, на яких видно, що залізничний міст поблизу Чонгара зазнав серйозних пошкоджень. Пізніше з'явилося фото наслідків удару по залізничному мосту поблизу Чонгара. Як бачите, він серйозно пошкоджений. Хоча російські окупанти і тимчасово живий колаборант Сальдо заявляли, що насправді жодна ракета нікуди не влучила. Міст абсолютно цілий, але тіло аж 12 Storm Shadow і усі збили.
Каждый день по несколько раз.
Сили оборони України продовжують знищувати російську логістику на півдні, методично вибиваючи усі можливі шляхи, які росіяни використовують для підвезення особового складу, техніки і, що дуже важливо, боєприпасів. Росіяни вже відчувають певний дефіцит на південному фронті, і цей дефіцит буде тільки наростати. У той самий час так званий президент Білорусі Лукашенко продовжує нагнітати тему атаки Польщі на Білорусь.
Я специально привез вам карту.
О переброске вооруженных сил Польши.
Учора з'явилося повідомлення про те, що під час білоруських навчань білоруські гелікоптери залетіли щонайменше на 3 кілометри у повітряний простір Польщі.
К войне мы не стремимся и думаю, что все будет нормально.
Цю інформацію вдалося верифікувати за геолокацією, а окремі журналісти почали писати, що насправді оці гелікоптери супроводжували Лукашенка, коли він летів до своєї резиденції.
Мы попали в такой замес приличный международный.
Сама Польща спочатку мовчала, потім заперечувала інцидент, але зрештою Міністерство оборони Польщі підтвердило, що білоруські гелікоптери залітали у повітряний простір Польщі. У самій Білорусі, звісно, усе заперечують, кажуть, це неправда, це усе фейки. Навпаки, Польща хоче напасти на Білорусь. Для того, аби ця версія здавалася більш правдоподібною, випустили навіть лукашенківського пропагандиста Азарьонка.
Братья россияне помогут обеспечить нашу безопасность, но и Польша со своими психами рискует быть первой в мире страной сумасшедшей, которая нападет на ядерную державу, на Беларусь.
Я не думаю, що Білорусь розпочне повноцінну повномасштабну війну проти Польщі. Вони ж не самогубці. Хоча, в принципі, ви знаєте, друзі, у цих диктаторів усе можливо. Але я припускаю, що, скоріш за все, просто білоруси будуть ось таким чином намагатися принизити поляків, спровокувати їх і показати, що ті не вдаються до жодних активних дій у відповідь на ось отакі інциденти. Самі російські пропагандисти також неодноразово протягом останнього часу Польщі погрожували.
И даже эскаватор. Последний, видимо, потребуется, чтобы снести забор, который Варшава построила на белорусско-польской границе.
Польща дуже заважає так званій Росії, зокрема і тому, що допомагає активно Україні, і тому, що через територію Польщі йде дуже велика частина озброєнь для української армії. І, власне, полякам погрожував і Владімір Путін.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам.
Це ж було вже.
Украина имени Владимира Ильича Ленина.
Я переконаний, що далі оцих слів і погроз росіяни та білоруси навряд чи підуть, але вони точно будуть намагатися і далі створювати різні провокації, різні неприємні ситуації для поляків на їхньому кордоні, тому що вони бачать, що Польща не реагує належним чином, і вони відверто навіть із поляків насміхаються.
Слышите, вы МИД Польши.
Вы там объяснитесь лучше перед народами Ирака и курдами. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Тому що і росіяни, і їхні співагресори, білоруси, розуміють тільки одну мову – це мова сили. І треба було не церемонитись із отими гелікоптерами, не висловлювати стурбованість і не йти на консультації, а одразу збивати білоруські гелікоптери над територією Польщі. Сподіваюсь, поляки одного разу саме так і зроблять. Але ви, друзі, ще зверніть увагу, що білоруські гелікоптери над нашою територією чомусь так не літають, бо знають, що їх зіб'ють обов'язково. І ми, друзі, маємо іще більше посилювати наше військо, щоби наша армія могла відповідати на абсолютно усі загрози. Те, що білоруси провокують поляків, це для нас добре, тому що тоді ми будемо отримувати іще більше збройної допомоги. Те, що наші союзники нам передають озброєння, це також дуже добре, але і ми, громадяни України, зобов'язані сьогодні допомагати нашому війську, тому що той, хто не годує своє військо, той рано чи пізно буде змушений годувати армію чужу. Тому, друзі, не припиняйте допомагати силам оборони України, тому що кожна ваша гривня, кожна копійка реально наближає українську перемогу.